Всім привіт! Доброго ранку! Я радий вас знову вітати на моєму YouTube-каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. Літо завершується і, скажімо так, останній місяць та середина останнього місяця літа ми приїхали в гори, в Карпати, ловити неймовірно красиву рибу форель. І одразу з початку цього відеоролика хочу зазначити, що цього року змінені правила любительського рибальства, і тепер е, починається першого вересня нерестова заборона на ловлю в гірських річках. Якщо минулого року вона розпочиналась першого жовтня, то цього року вже саме з першого вересня абсолютно заборонена риболовля на карпатських річках. Тому, скажімо так, середина серпня ми фактично приїхали закривати сезон. Не знаю, можливо, вдасться ще раз приїхати, можливо, ні. Так що сьогодні в цілях все ж таки гарно половити рибку, відірватись. Погодка нібито сприяє, немає абсолютно сильної спеки, в день плюс двадцять, плюс двадцять два. Річка нас зустрічає не ідеальною прозорістю, є легкий такий мутнячок, але я гадаю, це нам абсолютно не завадить половити рибу, отримати задоволення та, звісно, що зняти для вас красиве кіно. Тому, шановні, з вас обов'язково лайк під цей відеоролик. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал, адже більше половини глядачів дивляться мене не підписаними. Виправляйте це, тикайте підписатись і погнали разом з нами в цю чудову подорож Карпатською річкою. Скільки б я не знімав цих відео в Карпатах, все одно люди завжди задають мені одне й те саме запитання: які приманки взяти з собою в поїздку в гори? Тому, друзі, в сьогоднішньому ролику я планую все ж таки от зробити таку невелику підбірку приманок, які, на мій погляд, обов'язково треба мати в поїздці з собою. Десь трошки в обід я сяду на камінь і вам про це розкажу. Зараз поки ранок, хочеться половити рибку, піймати перших хвостів.
Ось, а далі буде час, розкажу. Все ж таки, як і в будь-якій риболовлі, в горах так само ранок доволі непоганий час, щоб порибалити. Є активна рибка, можна її сміло ловити. Є. Непогана рибка. Непогана. Дуже непогана навіть. Як на першу покльовку дня, то дуже все непогано. Дивись, яка. Батон. Течії стоїть і байдуже на мою снасть. Ох, під камінь, під камінь лізе. Вертайся, вертайся звідти. Не йди туди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Друзі, підкат.
Ой-ой-ой-ой-ой. Не можна форсувати, я вже не раз на цьому попадався. Починаєш форсувати більшу форель, та вона зразу в камні зрізає леску. Треба, треба її повиважувати. Дати їй втомитись, дивіться, вона вже під другою стороною знов. Я її вивів під свій берег, і вона вже знов текла під другу сторону. Хороша, реально хороша. Вон в течії, в потоці, в самому потоці стоїть. І головне, взяла, ну, на мілині. Тобто місце таке, яке, ну, не говорить про те, що там мала би стояти саме велика риба. Але буває, зранку вона інколи виходить кормитись на мілину. І ось ці години, перші ранкові, вони бувають так дивують конкретно. Ну реально дуже хороше, дуже хороше і головне взагалі не здається. Просто десь собі по дні гуляє, я навіть її не бачу. Але кажу, спішити не вартує, тому що вона без проблем просто тонку жилку об каміння перетирає. Оп, от її видно. У мене новий сачок, так що є якраз чудова можливість обрибити новий сачок гарним розміром. Тільки щось в мене ж тут запуталось. Ну, хороша. Хороша? Денис? Хороша?
Назар, я просто словами передати не можу. Давай бери її.
Зійшла. Дивись, вон зійшла і стоїть. Чекай, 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 чекай. Давай, давай. Блін, втекла.
Назар, емоції.
Просто капець, не, ну дуже велика, дуже велика насправді.
Я її зняв, вона, вона божественна просто.
Я бачив на, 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 на це, на виважуванні, я бачив, що приманка з самого краю зачіплена, було видно. І <laughs> наскільки я тягав? Хвилини чотири, напевно, не дуже довго боровся. І під самим берегом вона просто зійшла. У мене десь приманка за голову зачепилась, так? А, все.
Вот, вот, ти зняв, зняв.
Ну, вдарила приманка мені в голову і все, форель втекла. Прикро, але заряд получив, заряд получив просто капець.
Початок покладений.
Кілька хвилин мені треба було, щоб прийти в себе, трошки усвідомити це все. Друзі, ну це, це був трофей. Це була, можливо, і найбільша риба мого життя. Але не судилося її взяти цього разу. На жаль, вона зійшла. Приманка висіла за сам край, і коли я вже фактично зняв підсак з магніта і нібито був готовий її заводити за два метри до ніг, приманка просто вилетіла. А все тому, що стоїть безбородий гачок. І саме по правилах спортивного рибальства форель потрібно ловити обов'язково саме на безбороді гачки, щоб не давати рибі шансу на те, щоб вона себе сильно пошкодила. Безбородий гачок легко звільняється, рибка відпускається і продовжує своє життя. Те, що ми маємо таку красиву рибу в наших Карпатах, треба її берегти, цінувати і щоб її популяція не зменшувалась. Є. В сильному потоці, в сильному бурляку взяла. І знов, друзі, непогана. І знов дуже навіть непогана. В дуже сильному потоці вона зараз стоїть. Рибка гарного розміру. Не буду спішити. Тонка жилка, риба її з легкістю може порвати. Спішити точно не вартує. Опа, але вона вже до мене підходить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ходи, ходи, ходи. Ой, краса. Ух, скаче. Ух, скаче. Давай, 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 давай. Опа! <laughs> Є, є перша риба <laughs> в новому сачку. Гарна, гарненька. Далеко, далеко не така, як була перед тим, але теж дуже розмір навіть чудовий, а окрас ще кращий за розмір. Є перша рибка, все ж таки заведена. Це далеко не така, як в мене зійшла по розміру, та? Але е, такий розмір теж однозначно можна назвати дуже гарним. Для карпатської річки це краса. І колір даної риби теж неймовірно красивий, сильного потоку, сильна боротьба. Перша риба спіймана. Зараз я її буду відпускати.
Для ось такої риболовлі пішої, коли ти багато переміщаєшся і шукаєш фактично активну рибу, з собою треба взяти всього одну коробочку приманок. І саме для таких цілей компанія Акрополіс створила нову поясну сумку, яка, як ви бачите, зовсім невеликого розміру, має дві кишені основних, тобто основна кишеня під коробку і менша допоміжна кишеня, в яку можна поставити, ну, якісь собі допоміжні інструменти. В мене, наприклад, в цій кишені є лінійка, і сюди я також ставлю акумулятори від GoPro. Тобто, якщо ви переміщаєтесь, якщо ви постійно в русі і збираєте активну рибу, очевидно, що не потрібно з собою тягати на мільйон різних приманок. Вистачить всього декілька перевірених. І щоб це все було легко, компактно, зручно, саме для цього ідеально підходить сумочка маленького розміру. Нове місце. Така затяжна вода. Середня за швидкістю течії. Гадаю, тут рибка мала би стояти. Опа. З покльовкою взяла. Ця взяла з покльовкою. Чітко стукнула. Чітко стукнула рибка. Така середня, середня рибка. Ах, відпала. Знов відпала. Є. Ах, ти що, так вдарила? Я думав, зараз якийсь батон. А ти подивись, яка вона маленька. Але вдарила так, просто капець. Віддавай приманочку. О, мікрофорелька. О, ще є. Ще є. Знайшли стайку. Стайка невеликих форельок. Опа! Наступненька. Відчепили. І давайте її на волю. Зарядив воблерка. Попробуємо трошки потвічити. В цьому місці було одразу кілька покльовок на силікон, а отже рибка стоїть.
Є, з бурляка. З бурляка. Блін, зійшла. Зійшла з воблера. Є. Денис, є. Блін, зійшла. Ну як так? Ну чого вона зійшла? Друзі, якщо більш детально зупинятись на приманках для лову форелі, то вартує виділити три класи приманок, які найкраще підійдуть для стрімової риболовлі. Це є обертальна блешня, це є воблер та це є силікон. Інші приманки, в принципі, тут не так сильно то і потрібні. Ними також можна працювати, але даних три класи приманок найкращим чином підходять. Якщо говорити конкретно по самих приманках, то, на мій погляд, оптимальною формою це є форма черв'яка. Форель добре реагує саме на форму черв'яка і, відповідно, експериментувати з якимись іншими абсолютно немає змісту. Поставили цього черв'яка, йдемо, рухаємося по річці і ловимо рибу. Що стосується кольорів, то тут можна вже трошки поекспериментувати. Е, хорошими кольорами є рожевий, також є оранжевий колір, ще хорошим кольором буде салатовий колір, а також білий колір. Ось таких чотири основних кольори я би виділив під ловлю форелі по силікону. Далі в вашій коробці обов'язково мають бути обертальні блешні. В мене їх небагато і вони переважно от в розмірі від нуля до двієчки. Це якщо говорити по мепсу. В мене тут є Rublex Celta, є саморобна блешенька, є смітовська АРС-ка. Ось такі блешеньки, тобто в вазі від півтора-двох там, до чотирьох грам. Це є хороші блешні, щоб працювати в умовах гірської річки. Вартує зауважити, що обов'язково всі ваші приманки для лову форелі мають бути оснащені безбородими гачками, для того, щоб завдавати мінімум шкоди рибі. Ну а третій клас приманок – це буде воблер. Воблери – це дуже цікава риболовля, але вона, скажімо так, і більш дороговартісна. Воблери японські, дуовські коштують гривень по п'ятсот, але вони чудово ловлять рибу і вони чудово ловлять велику форель. Тому хоча б один-два воблерка рекомендую мати в своїй коробці.
Мій улюблений колір такий жовтий під форельку. І знову ж таки, Дуо Руюки сорок п'ятий розмір, Дуо Руюки п'ятдесятий розмір, ески, тобто тонучі, сінкінг. Оснастити воблери вартує одинарними гачками, щоб трійники не травмували форель. Зараз в магазині без проблем можна купити одинарні гачки, якими можна переоснастити вашу приманку і, відповідно, відправлятись вже на риболовлю. З трійниками це робити, ну, не рекомендовано. Так, в нас на стрімових змаганнях трійники безбороді є дозволені. Але все ж таки в умовах простої риболовлі, щоб менше шкодити рибі, краще оснастити ваші приманки одинарниками. Ну і також не забувайте взяти з собою підсак, він обов'язково вам, вам знадобиться. Це так само і про дбайливість до риби, і про те, якщо візьме якась хороша риба, то все ж таки з сачком її взяти буде легше. Є. Невеличка. От невеличка, але цього разу все ж таки засіклась. Десь там між камінцями вона сиділа. З підходу. Підійшов і з підходу одразу невелика рибка. Ой-ой-ой-ой-ой, віддавай приманочку, віддавай приманочку. Ось така рибка. Пливе. О! Наступна з наступного ж закидання. Мілина. Перша з глибини з-під другої сторони, а друга на виході на мілину стояла. Вихід на мілину тепер спрацював. Трошки більше. Буквально трошки більше. Опа. Відчепили і додому. Як ви бачите, в мене вистачає сходів. Я думаю, це пов'язано з тим, що я поставив достатньо велику приманку і я хочу зловити велику рибу. Ось ця перша покльовка, перший схід трофейної риби, вони так зарядили на ось цей настрій вполювати все ж таки велику. Поставив велику приманку і бачите, за це розплачуюсь сходами, скажімо так, невеликих середніх риб. Мабуть, їм все ж таки таку велику приманку достатньо складно з'їсти.
І, відповідно, я їх засікаю за край губи, і на вважуванні вони сходять. Так що ось така, знаєте, палка з двох кінців. Будеш ловити на маленьку приманку, ну, будеш витягувати цих маленьких рибок, але не факт, що клюне велика. Поставив велику приманку, ну і ходжу, маю багато сходів. Буду експериментувати, буду рухатись і експериментувати потрохи. Струя цій самій. Пішла за камінь, пішла за камінь. Оп, ми її обвели. Обвели її. О. О. Так, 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 так. Опа, наша. І ось в мене в сачку чергова рибка середнього розміру. Не трофейна, невелика, але на течії подарувала достатньо гарну боротьбу. Ну і, власне, саме ось від такого розміру приблизно риба і дарує вже дійсно класні емоції, класну боротьбу. Мала риба — це теж добре, але все ж таки вона не така сильна. Ось така красуня. Оп-оп-оп. Давай, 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 давай. Пішла, пішла. Ще одна рибулька попалась, невеличка. І видно, така досить побита. Є. Є, але знов невелика. Скажімо так, це не те, що невелика, це один з основних розмірів карпатської рибки. Звісно, що хочеться завжди ловити більше, але це такий стандарт. Сів на фоні такого чудового краєвиду і розкажу вам про комплект, який я за сьогодні зібрав. Вудочка в тесті до чотирьох грам, в рості трошки більше двох метрів. Це є фаворитовський Black Swan, шістсот десята моделька.
Поставив сюди Shimano Vanquish дві п'ятсот ес. Е, власне, вудочка і катушка доволі в мене типові, та? Але вартує зазначити, що сьогодні я поставив нову жилку. Е, жилка в діаметрі нуль чотирнадцять, називається вона Smart ес ел ар, це є японська жилка. І здивувала її заявлена розривна нагрузка. Власне, тому я її обрав. Якщо стандартні жилки в діаметрі нуль чотирнадцять витримують близько півтора-двох кілограм, то даний виробник заявив, що ця жилка витримує два і вісім кілограма. В цілому мене це здивувало, тому, е, купив дану жилку і найближчими кількома рибалками я планую її використовувати. Тож далі не втрачаємо часу і побігли розвідувати нові місця. Іди сюди, іди сюди. Хто ти там, покажись. О, непогано. Непогано. Накрутила на себе лески. Ну, ходи, ходи. О, є ще одна. Є ще одна. І знову саме з сильного потоку взяла така чергова форелька. Так, маленька, пливи. Красиво, ой, красиво пішла. Обловлював таку перспективну ямку, і основна глибина, середня така за швидкістю течія, промовчали, не дали клювань. Закинув сам бурляк, і з бурляка вона взяла. Саме в бурляку вона стояла. О, з дна причепилась. З дна причепилась. Які свічки робить. Які вона робить свічки. Ох, сильна? Сильна, реально сильна. Та, ще рибка. О, з-під каміння.
О, з-під каміння ще одна рибка. Красуня пливи. Ой-ой-ой, ходи сюди. Ходи сюди. Це не форелька. А це не форелька, а це харіус. Це красень харіус. Друзі, ще одна червона книга України. Харіус європейський. Чудовий верхній плавець, такий парус. Красива риба. Дуже красива риба. З дуже гарним ударом. З дуже гарним ударом. О, чергова. Чергова рибка запідсачена. Не думав я, що сьогоднішній відеоролик буде завершуватись саме так, адже ще по дорозі сюди в гори на риболовлю ми обговорювали прогноз погоди і не малювало доща, не показувало доща. Але розпочався дощ, він доволі таки сильний, тож ми прийняли рішення, що треба на сьогодні завершувати. Ми достатньо гарно половили рибу, на жаль, найбільша риба, як завжди, зійшла, а там був дійсно трофей. Риба біля одного кілограма. Невелика риба, в принципі, проявляла свою активність, тож я сподіваюся, ви отримали задоволення від перегляду цього відео не менше, аніж я від самого процесу ловлі. Тому, друзі, обов'язково залишайте вашу вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал і зустрінемося з вами вже в новому випуску. Па-па!